Як ви бачите, зі мною два чоловіки в кадрі. Це голова Антикорупційного бюро України і його заступник. Представтесь, будь ласка.
Пікашев Руслан Анатолійович, голова Антикорупційного бюро України.
Троценко Валерій Миколайович, заступник голови Антикорупційного бюро України.
Скажіть, будь ласка, Антикорупційне бюро України, воно давно створено чи воно недавно?
Взагалі наша діяльність почалася ще з 2007 року, але як бюро, громадське об'єднання, ми були створені в березні 2013 року.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в основному чим займається Антикорупційне бюро України?
Антикорупційне бюро України займається перш за все виявленням всіх абсолютно антикорупційних шляхів, котрі у нас в Україні повсюди. І абсолютно перше із найперших – це підтримка наших громадян і нашої громадськості, тому що наше бюро й називається «Громадське об'єднання». Нас підтримує весь український народ, вся громада.
Тоді що можна сказати, що у вас непочатий край роботи зараз в нашій державі, коли от ми стоїмо на вистоках, так сказати, хоч 22 роки незалежна Україна, але все насправді тільки починається, і Майдан це показав, що ці корупційні схеми діють, вони не поломані, і до влади, на жаль, знову приходять політики, які займаються, скажімо, такими справами. Що можете сказати?
Я вам скажу більш того, що на Майдан людей вивела якраз корупція, яка вже як ракова опухоль останньої стадії вже на нашому тілі.
А скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте з якимись міжнародними конкретними організаціями, пан Руслан, співпрацюєте з цими організаціями і як довго, і які питання нагальні зараз?
Що у нас планується найближчим часом форум, на який будуть, звичайно, запрошені і міжнародні організації, і представники і ОБСЄ, Євросоюзу, де всі ці угоди будуть, звичайно, підписані і будемо працювати.
А ви погоджуєтесь, що в нашій державі, в Україні, корупція пронизала не тільки сфери такого, скажімо, владних структур, а вона, ця корупція навіть в медіапросторі, тому що не висвітлюються ті події, які дійсно потрібні для людей, не висвітлюються вони правильно, а якісь заказні, перекручені факти, і не подається те, що потрібно людям знати, а якось заангажовано або заказні якісь програми йдуть по всіх каналах телебачення.
Не можу з вами не погодитися.
Дякую, а ви що скажете?
Я скажу, що є така дуже серйозна міжнародна мудрість. Для того, щоб подолати корупцію, треба її очолити. От у нас така є задача, щоб очолити цю корупцію і почати боротьбу на всіх абсолютно рівнях. Це стосується не тільки міст, це стосується районних центрів, це стосується сіл, всіх абсолютно, всіх абсолютно меж нашої України. Всіх.
Ви хочете сказати, що влада довела до того, що ці схеми діють на самому-самому низу і пронизані до самого-самого верху?
Це абсолютно правильно.
Тоді до вас, в мене ось таке питання. Юрій Анатолійович Кармазін, наскільки ми знаємо, це політик, депутат, який колись очолював в Верховній Раді комітет по боротьбі з корупцією і преступністю. От скажіть, будь ласка, він є в ваших рядах? І яке ваше до нього відношення? І чи потрібно, щоб він теж допомагав? Адже це людина, яка писала Конституцію, писала закони. Можливо, єдина людина сьогодні в Україні, яка може взяти любий закон і протрактувати його, пояснити значення кожної букви. Як ви на це дивитесь?
Значит, в нашей организации есть штат бывших, хочу именно акцентировать, народных депутатов Верховной Рады. Почему? Потому что в организацию действующих мы не берем только по той причине, что мы не есть политическая организация. Мы есть организация, которая защищает права и интересы наших граждан, и нам без разницы, какая власть, и нам важно показать Европе, что у нас может быть демократия, и мы можем жить по конституционным правилам. Поэтому у нас очень много депутатов, которые возглавляли всевозможные при Верховной Раде подкомитетов по взаимодействиям международных отношений. Еще с Кармазиным Юрием Анатольевичем у нас, скажем так, мы открыты, в принципе, для всех. Пожалуйста, кто хочет, может заходить в организацию и служить народу своей страны.
Юрій Анатолійович Кармазін, я його знаю з 93-го року. В Верховній Раді я з 94-го року. Це людина, котра має дуже жорсткий характер по відношенню до корупції і знає абсолютно всі входи і виходи, всі системи, всі абсолютно плани, всі, як кажуть, всі корупційні оці схеми, всі, він все знає. Він знає, як з ними боротися, це його хліб, тому що це людина, котра подала у Верховну Раду найбільшу кількість, мабуть, один із усіх, хто подав стільки законів і поправок до законів, що вся Верховна Рада стільки не подавала.
Юрій Анатолійович Кармазін, ми зараз звертаємось до вас. Ви звертались і до Турчинова, і до Тимошенко Юлії Володимирівни, власне, на нашому телеканалі. Ми звертаємось до вас. Давайте приєднуйтесь до антикорупційного України і, будь ласка, покажіть приклад, як треба боротися з корупціонерами, адже ви багато знаєте.
А особливо його досвід.
А особливо потрібен ваш досвід, як колеги ваші кажуть, так?
Звичайно.